Закінчує сьогоднішній змагальний день чоловіча гонка переслідування. Лідером на дистанцію відправився Стурла Легрейд. чотири секунди поступався йому Йоханнес Бьо і дев'ятнадцять секунд відставання у Ветле Крістіансена. Вже на першому колі Бьо вдалося обійти Легрейда, проте хибить Йоханнес і одразу два штрафних кола заробляє Стурла Легрейд, а на першу позицію виходить Ветле Крістіансен. Двох хиб допускається Йоханнес Бьо на другому вогневому рубежі. Таким чином, одноосібну першу позицію захоплює Крістіансен, виграючи тридцять секунд у Тар'ї Бьо, за яким йдуть Самуельсон, Даллес К'євдал та Йоханнес Бьо. Хибить Крістіансен на першій стійці, що дозволяє братам Бьо наблизитись до нього. А перестрілку на заключній стрільбі виграє Йоханнес Бьо, в той час як дві хиби має Крістіансен і одразу чотири штрафних кола заробляє Тар'єй Бьо. А на другу позицію з чистою стрільбою підіймається Стурла Легрейд. Таким чином, золоту медаль сьогодні здобуває Йоханнес Бьо, маючи три штрафних кола у пасиві. Одну позицію втратив, але залишається зі сріблом Стурла Легрейд, змагаючись на останньому колі з Ветле Крістіансеном. У норвежця два штрафних кола. І бронзовий дубль робить Ветле Крістіансен, у якого три хиби. У квітах сьогодні Йоханнес Даллес К'євдал, Тар'єй Бьо та Себастьян Самуельсон. Дмитро Підручний втрачає дві позиції, двадцять третє місце з трьома штрафними колами. І двадцять п'ятим з нулем став Антон Дудченко, відігравши чотирнадцять позицій.